Читати важливо, тож як би ми з вами не читали цю фразу зліва направо чи справа наліво, все рівно глобальна суть залишається одна – читати важливо. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про читання і не тільки. Привіт усім! Ви на каналі сім днів, з вами Андрій. І давайте з вами продовжимо тему, яку я зазначив. Отже, читання. Насправді, жодної з книг, розпаковку яких я проводив нещодавно, я ще не читав, адже маю постійно що читати, тому вони поставлені, як то кажуть, на чергу. А наразі читаю книгу «Королі соціальних мереж», вона доволі товстезна. І одразу було зрозуміло, як тільки почав її читати, що книга потужна, корисна і буквально ви занотовуєте ряд різних моментів для того, аби стати кращим, <laughs> умовно кажучи. Та? Тому, кому цікаво, наразі у кількох словах розповім про цю книгу, знайти її без проблем, адже вийшло в дві тисячі двадцять другому році.
Видання побачило світ у видавництві BookChef. Кількість сторінок чотириста тридцять дві. Книга стане відкриттям і чудовим наставником для кожного фахівця, який працює на себе, заробляє кошти своїми вміннями і талантами та бажає стати на ринку знаним. Королі соціальних мереж – книга, що обіцяє опанувати кожному суперздатність під назвою Social Selling. Читач дізнається, як залучити клієнтів, заробляти гроші та просувати особистий бренд за допомогою соціальних мереж. Без коштів на рекламу, виключно завдяки своїй експертності. Книга виступає таким собі дбайливим наставником, який проведе через усі сфери особистого маркетингу у соцмережах, ознайомить із конкретними інструментами і, відповідно, напрацюваннями. Автор книги Денис Каплунов – це український фахівець із п'ятнадцятирічним досвідом у комунікаціях, з яким співпрацюють понад п'ятсот клієнтів із тридцяти країн світу. Він зміг із нуля побудувати сильний особистий бренд і стати одним із найвідоміших експертів свого напрямку. Отже, якщо королі соціальних мереж вас хоча б трішки зачепили, купуйте, читайте та підкоряйте соцмережі. Як стверджує Денис Каплунов, намагайтесь вести соцмережі так, щоб люди шаленіли від вашої крутості. Знайте, ви цікава та яскрава особистість.
А зараз пропоную перейти до розпаковки однієї із посилок, яку я забрав дванадцятого листопада.
Ось така от невеличка посилка. Наразі давайте розріжемо. Так, до речі, привіт, ножниці. Пам'ятаєте їх?
Так, тут у нас, я думаю, буде все в рази простіше. Так, є. Ось така от упаковочка зблизька. А, такий основний напис, який одразу читається, це Microphone Stands. А, я так розумію, крім того, що такі тримачі є для телефонів, ще і для мікрофонів. Можливо, це їхнє таке перше призначення. О, давайте зараз глянемо. Так? З іншого боку, а от, власне, і з іншого боку зображені всі типи тримачів, які можна замовити у нас для телефону L сім або ж L вісім. Так, отже, давайте дивитися. Ух, доволі запчастинок. Так, ось це основа. Коли я перепитував, чи дійсно стійка буде стійка, та, ну, буде. І дійсно вона важкенька. Тому, я надіюсь, реально тримач буде стійкий. Так. А, так, це, я так розумію, основна ніжка. Давайте одразу і прикрутимо. Є що прикручувати, чесно кажучи. Так, цією частинкою ми можемо піднімати, відповідно, телефон прикріплений або опускати, залежить від того, наскільки високо нам потрібно його підняти, чи, відповідно, нижче, можливо, опустити. Так, ну, тут умовно ми прикрутили. На цю частину, я так розумію, у нас прикручується ця частинка. Є. І от, власне, на цю голівку у нас іде кріплення, яке відповідає за те, що тримає той чи інший гаджет. Так, отже, насадили. Так, ні, не так. Ось так має бути. Тоді насадили і прикрутили. Все, у нас наш тримач готовий до використання. Ось так орієнтовно бачимо його реальні розміри. Ось така от у нас вийшла розпаковка. І, власне, у попередньому влозі я зазначав, що е, розпаковувати буду у наступних, але вирішив, що обидві розпаковки будуть у цьому влозі.
Наразі ж про інше. У четвер у нас випав перший сніг. Але якщо бути чесним до кінця, то радше дощ із мокрим снігом. Проте вже наступного дня місто таки вбрало білу ковдру.
У галереї мистецтв презентовано виставковий проект «Становлення ідентичності». Про нього ми вже відзняли окреме відео, тож залишаємо посилання у описі. Окрім того, музейники презентували виставку графічних робіт Сергія Боднара та літографії Володимира Гагенмейстера.
А от і друга посилочка, ось така доволі довга, вона насправді не важка, лишень об'ємна. Мають бути тут е, саджанці фундука Еніс та м'яти. Отже, будемо розпаковувати. Мінус перший шар упаковки, мінус другий шар і отже самі саджанці. Висадимо їх і м, результат, певно, покажу вже на весні. Посилання на канал, де я, власне, замовляв саджанці, залишу у описі. Хто ще бажає, можна замовляти. До того моменту, поки не промерзне земля, можна саджати фактично усе. І про не зовсім приємне, верніше, про зовсім не приємне. Минулого тижня орки продовжили масові ракетні атаки, тож місто одного дня, на жаль, залишилось без світла та подекуди й води. Проте дякуємо З С У за те, що уберегли від найгіршого. А надзвичайникам та комунальникам спасибі за те, що доволі швидко вирішили проблеми. Тож саме так, разом, кожен на своєму фронті до перемоги. Від темряви до світла.
Як бачите, тиждень у нас завершується доволі сніжно. Ну а ми вам дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте та коментуйте відео і зустрінемось.